Виявляється, що як би церква не прикрашала себе зовні, якою побожною вона не виглядала для оточуючих, якщо серед її членів або серед служителів, пасторів присутня заздрість і сварки, то це територія диявола, а не Боже представництво на землі. Ви ніколи не замислювалися над цим? Що коли ви сваритеся, то цим самим даєте місце для ворога в своєму серці. На жаль, ця проста істина досі так і не доходить до багатьох віруючих, зокрема до тих, які звертають увагу виключно на зовнішню побожність і красу. Бо коли відбувається щось не по-їхньому, то замість того, щоб докорити в дусі лагідності, вони сваряться на тих, хто виглядає або чинить по-іншому. Сварка – це територія сатани. Боже царство має виглядати по-іншому. Воно має виглядати гарно, як зовнішньо, так і внутрішньо.